Вправа 141. Для якого значення а рівняння мають однакові корені? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 2х мінус 3 дорівнює 7 і а мінус 3х дорівнює 9. Якщо рівняння мають однакові корені, ми можемо виразити цей корінь х з першого рівняння і з другого рівняння, і їх прирівняти, бо вони мають бути однаковими. Ну що ж, давайте розбиратися з першим завданням, з першим рівнянням. Отже, ми мінус 3 тоді переносимо праворуч, то отримаємо, що 2х дорівнює. Було у нас 7, так і залишається. Зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. То 2х буде дорівнювати 7 плюс 3 – це 10. Є. Знаходимо х, добуток 10, ділимо на відомий множник на 2. Х у нас тоді дорівнює 5. Отже, з одної сторони х у нас дорівнює 5. Давайте х виразимо з іншого рівняння. Ну, або можна в нього підставити, до речі, було зразу 5 і знайти а, але все-таки зробимо по-правильному. Отже, ми доданок а переносимо праворуч з протилежним знаком. То отримаємо, у нас залишиться мінус 3х дорівнює 9. Зліва було мінус а, справа буде плюс а було, зліва, справа буде мінус а. Є. А зараз давайте на мінус 1 помножимо, то поміняємо знак всіх доданків. Буде 3х. Тут не буде не 9 мінус а, а а мінус 9. Якщо ми помножимо на мінус одиницю, поміняємо знак у всіх доданків на протилежний. То, щоб знайти х, нам потрібно добуток а мінус 9 поділити на відомий множник на 3. Так і залишимо. Ну що ж, ми бачимо, що з одної сторони х у нас дорівнює 5, а з іншої сторони х дорівнює а мінус 9, що ділиться на 3. Але ці корені мають бути однакові. Якщо х у нас однаковий, то і праві частини рівняння мають бути однакові. То ми записуємо, що 5 дорівнює а мінус 9, що ділиться на 3. Щоб розв'язати це рівняння, ми множимо обидві частини рівняння на 3. Щоб позбутися знаменника, то ми 5 множимо на 3. Це дорівнює. А тут у нас буде а мінус 9 множимо на 3 третіх. Трійка у нас скорочується. Тоді 5 помножити на 3 – це 15.
дорівнює а мінус 9. Є? Ну що ж, давайте тоді переносимо доданки. Отже, а перенесемо ліворуч, відомий доданок, 15 перенесемо праворуч. Отже, невідомі ліворуч, відомі доданки праворуч. Ну що ж, тоді у нас зліва залишиться не плюс а, а мінус а. Міняємо знак на протилежний, дорівнює. Мінус 9 було. Зліва було 15, справа буде мінус 15. Є. Ну що ж, записуємо, що мінус а дорівнює. Мінус 9 відняти 15, це буде мінус 24. Множимо на мінус одиницю або відкидуємо мінуси з обидвох частин рівняння, то а дорівнює тоді 24. Є. Ну що ж, за якого значення а рівняння мають однакові корені? Це якщо а буде дорівнювати 24. Так, ну що ж, переходимо до другого завдання. Х плюс а дорівнює 7 і 3х мінус а дорівнює 2х. Ну що ж, виражаємо х з першого рівняння. Тоді ми а переносимо праворуч, то отримаємо х дорівнює 7. Зліва було плюс а, справа буде мінус а. Є. Ну а зараз знаходимо х з другого рівняння. Переносимо доданки. Мінус а перенесемо праворуч, а 2х ліворуч. Тоді 3х у нас було. Зліва було 2х, перенесемо. Справа було 2х, перенесемо, зліва буде мінус 2х. Дорівнює. Мінус а перенесемо праворуч, буде плюс а. Ну що ж, 3х мінус 2х це буде х. Х дорівнює а. У нас рівняння мають мати однакові корені. Тобто і цей х, і цей х мають бути однакові. Якщо так, то і права частина цих виразів має бути однакова. То ми записуємо праву частину 7 мінус а має дорівнювати а. Це праві частини ми прирівняли. Ну що ж, а зараз переносимо доданки. 7 переносимо праворуч, а плюс а ліворуч. То мінус а було. Справа було а, перенесемо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде мінус а дорівнює. Зліва було 7, справа буде мінус 7. Мінус а відняти а, це буде мінус 2а, дорівнює мінус 7. Ну що ж, тоді мінуси відкидуємо, або множимо на мінус одиницю, то 2 дорівнює 7. Знаходимо невідомий множник, а тоді дорівнює добуток, ділимо на відомий множник. Записуємо, що а тоді дорівнює 7, що ділиться на 2, це буде 3,5. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Для якого значення а в першому завданні для а дорівнює 24, а в другому завданні для а дорівнює 3,5. Є?